Доброго ранку, любі малята, милі хлопчики, дівчатка. Сьогодні на занятті я хочу познайомити вас із оповіданням Василя Сухомлинського, яке називається "Весняний дощик". Василь Сухомлинський "Весняний дощик". Був теплий весняний день. Вибігла мурашка з мурашника та й побігла своєю стежкою. Біжить вона до високої тополі. Прибігла, полізла по стовбуру, на тополиних листочках маленькі солодкі крапельки. Вилізла мурашка на листочок, взяла солодку крапельку в лапки, посадила собі на спину. Вже зібралася вертатися додому, аж чує, загримів грім. Падають великі краплини теплого весняного дощу. Злякалася мурашка. Це ж дощ змиє солодку краплинку. Що я понесу своїм діткам? Заховалася мурашка під кору, сидить і прислухається, а дощ шумить, шумить. Нарешті дощ перестав. Виглянула мурашка й побачила, світить сонце. Вилізла вона зі схованки, злізла з дерева, знайшла свою стежинку, повернулась додому, а там мурашенята вже ждуть. Дала вона їм тополиного соку, розділила на всіх діточок, ще й самій залишилось. Дітки, ви уважно послухали оповідання, а тепер поміркуйте над запитаннями. То про яку комашку йдеться в тексті? Куди потрапила мурашка? Під що вона сховалась від дощу? Що вона принесла своїм діткам? Дякую за відповіді. До побачення, до нових зустрічей!